Основний одяг запорізьких козаків був такий: сорочка, шаровари, шапка, жупан та червоні чоботи. Сорочка була з шовковими застібками. Поверх сорочки одягали кафтан, який міг бути шовковим або суконним. Кафтан підперезували шовковим пасом, широким шовковим поясом, перетканим на кожну четвертину золотими або срібними нитками. Поверх кафтана накидали свиту, завжди суконну, з розрізними рукавами, які, як правило, защіпалися один на другий і закладалися ззаду під жупан, який вдягали під час дощу або негоди. Шаровари носили широкі, з глибокими кишенями, в яких ховали потрібні речі. На голові запорожці носили гострокінечну хутряну шапку або кобур, суконну червону шапку з бобровою опушкою. Таким був повсякденний одяг козаків. Парадний одяг одягали тоді, коли запорожці йшли до церкви або робили візити, або на великі свята. Тоді одягали жупани польського крою в залежності від статків. Часом були дуже дорогі і різнобарвні. Одяг гетьмана був такий: каптан, жупан. Зимою носили лисячі шуби польського крою, пояс, чоботи, шаровари не надто широкі, шапка з суконним верхом, обшита хутром. Одяг мав перевагу, що не сковував рухи козака і був зручний під час походів.